За мирний час між урожаями тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років загинуло більше українців, ніж за один рік бойових дій під час Другої світової війни. Говорячи мовою цифр, смертність сягнула відмітки більше трьох з половиною мільйонів. Аби віддати належне невинним жертвам цієї страшної трагедії, двадцять третього листопада зібралися обухівські посадовці, представники різних підприємств, установ та організацій біля меморіалу, зведеному в пам'ять про ті чорні сторінки нашої історії.
Голод – це не тільки смерть, а й суцільна духовна руїна, загибель здорової моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Це глибока трагедія для українського народу, тяжкі наслідки якої ми й досі пам'ятаємо.
Без минулого немає майбутнього, і в незалежності від того, якими були попередні століття для нашого народу, їх слід шанувати і не забувати.
Цей день він повинен бути в пам'яті і генетично передаватись з покоління в покоління. Тому що це має бути і повчальним уроком історії, повчальним уроком історії не тільки для людей, а в першу чергу для влади, для політиків, для те, щоб, діючи в умовах сьогодення і бачачи перспективу, щоб ніколи не повторились ті трагічні сторінки, пов'язані з Голодомором.
Наша держава офіційно визнала Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу у дві тисячі шостому. Більше двадцяти країн світу це підтримали і засудили жорстоку політику сталінського режиму.
Сьогодні ми повинні не тільки говорити про Голодомор, ми повинні говорити про репресії, про ті війни громадянські, визвольні, але врешті-решт, хоч вона і трагічна в багатьох випадках, але це є наша історія. Ми повинні берегти її, примножувати і передавати цю пам'ять із покоління в покоління.
Захід біля меморіалу жертвам Голодомору закінчився покладанням квітів. Низка меморіальних заходів запланована також у різних населених пунктах Обухівщини. Вони відбудуться цими вихідними. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».